Вітаю всіх на хвилі 102,5 FM. Перед мікрофоном працює Вікторія Журба і ви слухаєте програму «Актуально». Сьогодні говоримо про психосоціальну підтримку шосткинців в умовах повноцінної масштабної війни. Зокрема, таку важливу допомогу у нашому місті можна отримати в музейно-психосоціальному хабі «Місце сили». До речі, зовсім нещодавно відкрилася ще одна його локація. Про це і розкажемо згодом. Тож сьогодні в мене в гостях голова хабу «Місце сили» Олена Чанцева-Коваленко. Вітаю вас, пані Олено. Розпочнемо з того, що ж це взагалі психосоціальна допомога. Людина, з якими проблемами, ну, можливо, і не з такими явними, може прийти до вас.
Дуже добре, що тема, яку ми вирішили підняти з вами сьогодні, вона присвячена психосоціальній підтримці, тому що цей термін дуже розповсюджений саме в Європі. Це не тільки психологічна підтримка, а й соціальна підтримка. Це таке комплексне коло, яким оточує громада, яким оточують фахівці жителів певної території і надають їм послуги саме за напрямками психологічного захисту і соціальної підтримки. Якщо говорити про наш хаб, то ми обрали таку назву «Хаб місце сили психосоціальної підтримки» через те, що на початок війни ми зрозуміли, що, по-перше, наш колектив потребує підтримки. По-перше, я зрозуміла, що мені потрібна ця підтримка особисто, як психологу, як кандидату психологічних наук, але мені стає страшно, в мене є панічна атака, я відчуваю тривогу величезну, яку я не можу подолати самостійно. І тому я почала спілкуватися про це з колегами. Я на той момент вже працювала заступником директора Шосткинського краєзнавчого музею. Я зрозуміла, що такий стан у нас у всіх знаходиться. Це не тільки люди, які пережили війну колись, і цей тригер піднявся в них з початком війни, а це і люди, які працюють з людьми, які пропонують, наприклад, мистецтво, які мають якісь творчі здібності, а це такий стан був у нас тоді у всіх, у всієї України.
Звичайно, всі люди, для всіх це був шок. З чого ви розпочинали? В кого шукати цю підтримку, якщо всі зараз перебувають у такому шоковому стані, ну, на той момент, у 2022 році?
На той момент ми зрозуміли колективом, що нам потрібно якесь зміцнення, і я почала спілкуватися з колегами, які знаходяться за кордоном. Це була ізраїльська команда психологів, і це були мої особисто зв'язки з моїми друзями, які є психологами, які знаходились на той час в Стамбулі. І ми утворили таку онлайн-конференцію просто для команди музейників. Ми сіли за стіл, ми взяли наші олівці, наші фарби, їх у нас вдосталь тоді було в арт-центрі, тому що, ви знаєте, наш керівник – це художник Ігор Сірий відомий. Ми просто отак от розклали на столі це все приладдя, поставили комп'ютер. Я попросила колег розпочати з нами якусь терапію, пов'язану з мистецтвом. І ми почали з нейрографіки. Тоді Катерина Той, вона зараз і психолог діючий, провела з нами перше таке заняття терапевтичне арт-терапії. Я зрозуміла, що це дуже діє на мене, а значить і подіє на людей, тому що я побачила, яка реакція в колег. Колегам також це сподобалось. І ми зрозуміли, що через мистецтво, через оце спілкування не словесне, а образне, кольорами ми можемо висловити набагато більше. І цей страх, який знаходиться всередині, страх невизначеності, страх того, що може статися, А наша уява малює тисячі варіантів, які, можливо, ніколи-ніколи не прийдуть в наше життя, але уява робить так, щоб захистити нас, наша нейросистема. Вона робить так, щоб ми могли готуватися до всіх-всіх-всіх цих сценаріїв. І в момент шоку, в момент гострого стресу ми не усвідомлюємо, чи це правда, чи це станеться, чи це не станеться, а психосоматично тіло реагує. Потрібен хтось, хто ж скаже: я з тобою поруч, візьме за руку і скаже: все, зараз ми працюємо з тобою, я тут, я поруч.
Угу.
І на той момент я зрозуміла, що нам потрібно таке робити для жителів міста нашого, для тих людей, які залишаються самі, бо не в кожної людини є той, хто підтримує, в родині, наприклад, або в колективі. І ми запустили першу групу допомоги з нейрографіки. Тоді ще ми не знали, чи можемо ми збирати людей, чи це дозволено, чи це ні, чи будуть якісь прильоти, як ми будемо діяти, коли почнеться тривога. Ми просто покликали людей на свій, як би так <laughs> сказати, страх і ризик, да, і побачили, що люди плачуть, дуже багато людей плакало.
Страх і ризик, да.
Люди діляться, люди отак от беруть один одного, кажуть: Боже, так добре, що ти нас зібрав тут, що ми всі поруч один з одним, що ми можемо поговорити. І не просто поговорити і поділитися біллю, і примножити його, тому що не кожен психологічний запит вирішується за допомогою розмови. Якщо б це так діяло, то ми б всі були б здорові. Ми б розмовляли б вдома, на роботі, там десь ми б жалілися один одному і начебто зцілювалися. Але так не працює ця схема. На то і є психологи професійні, які знають, де людину треба вислухати, до якої межі, а де вже включати різні техніки роботи, і в тому числі арт-терапевтичні. І от таким чином запустилася наша перша група з нейрографіки підтримуюча, і вона діяла по вівторкам. Це був кінець березня, серединка березня, кінець березня, ще тоді.
22-го року, да, вже?
Та, 22-го року. І ми почали отак от кожного вівторка збирати людей. І я пам'ятаю, тоді був такий день, коли в центр Шостки прилетіла ракета, і це було о 5 ранку, а вже о 2 ранку вівторок у нас була повна зала людей. Люди прийшли, не побоялися повторного.
Другий дня.
На цей той самий день. В 5 ранку був такий приліт цей в 5 ранку, а о другій дня, так, о другій дня, в цей же самий день, у нас мала за планом бути група з нейрографіки.
Угу. Угу.
І люди прийшли всі. Навіть привели знайомих, тому що людям потрібно було зцілення, потрібно було щось з цим зробити. І нейрографіка, так, ці емоції потребували виводу їх із себе.
Кудись вихлюпнути ці емоції. Це нормально, ви кажете, і в Європі це взагалі загально прийнято, але українці бояться піти до того самого психолога, поділитися навіть із рідними своїми якимись страхами. Наскільки активно от шосткинці до вас приходять? Можливо, порівняєте з початком війни і зараз. Все-таки люди розуміють, що їм потрібне це зцілення? Чи ще все-таки бояться?
Я би сказала, що українці дуже сміливі. Я працюю і в Європі, і водночасно я працюю і в Шостці. Мені подобається такий симбіоз, коли я можу відчувати правду і бачити своїми очима. Тому що я працювала журналістом, я знаю, як можна подавати новини, з яких боків. Я розумію в телеграм-каналах, з екранів телебачення, де є правда, а де є спеціальна окраска, тому що я працювала і в політиці, я знала, які там також підсвіточки діють, куди направляється камера, яким чином текст формується для того, щоб впливати на певні процеси.
Угу.
Тому мені подобається бачити зсередини, як саме в Європі і як саме зараз в нас. Тут живе моя родина в Шостці, сюди приїжджаю я бачу ці всі звуки жахливі, я бачу ці напруження серед людей. І так само я і там живу, і я бачу, які процеси там є, який страх є там. Там також є страх, тому що ми вже стикнулися з найстрашнішим. Ми вже бачили війну в обличчя, тому що повномасштабне вторгнення в нас є, не в якійсь іншій сусідній країні, а вони це тільки собі уявляють.
Ви маєте на увазі страх, що війна прийде і до них, так?
Вони впевнені, що війна прийде і до них, і вони замальовують зараз собі багато різних сюжетів в голові, і представники різних країн, наприклад, по-різному розташовані географічно, і по-різному в них є ставлення до того майбутнього, яке може прийти, і тому вони активно допомагають. І тому вони щиро захоплюються українцями, а особливо тими, хто знаходиться на межі. Ось так, як ми з вами знаходимося на такому тісному кордоні з цією країною-агресором, яка переступила всі ті межі, які можна було переступити. І активність людей, яка звертається до психолога, зараз дуже зросла в Україні, тому що ідуть величезні, якби, такі вклади, да, в інформаційну політику, є державна політика президента, жінки, першої леді нашої. Ми бачимо, скільки друкується книг, наприклад, ця програма, яка безкоштовна для всіх українців «Як ти?», так, як розмовляти з дітками, як розмовляти в родині, як розмовляти з колегами під час війни.
Угу.
І що стосується, наприклад, моїх спостережень на прикладі нашого хабу, так, бо ми там працюємо з різними категоріями людей.
Угу.
До нас приходять дуже багато жінок. Чоловіків менше. Ми хотіли би закликати чоловіків, щоб вони також до нас не соромилися прийти. От чоловіки зараз...
От про це я й кажу, да, я ж кремінь, як це так, я піду комусь плакатися.
Так. Для чоловіка це дуже великий виклик, коли він навіть вдома своїй дружині скаже, що мені страшно.
Угу.
Але ми будемо це переборювати разом. Ми закликаємо приходити і ділитися. Тому що жінка, яка прийде і набереться ресурсу в групі, вона повернеться в родину, де вона буде дзвонити чоловіку, батьку, мамі, дитині, і вона навколо себе створить оцей ареал спокою. Спокою, любові, гармонії, навіть в таких тяжких умовах. Це можна досягати.
І тоді перейдемо до форм роботи з людьми, які ви застосовуєте.
Угу.
От ви сказали арт-терапія. Що ще цікавого ви запроваджуєте?
Угу. Я почну з того, що наш хаб «Місце сили» знаходиться в арт-центрі. Це відоме місце для всіх шосткінців на другому поверсі.
Угу.
І в нас кожного дня, окрім понеділка і неділі, це вихідні дні арт-центру, працюють групи підтримки дорослих і діток. Якщо ми говоримо про вівторок, то вівторок – це традиційно з початку війни у нас діє група з нейрографіки. У нас вона так і працює навіть в той самий час.
Вона так і працює, так?
Ми нічого не змінювали. Мені дуже важливо зберігати цю систему. І є люди, які кожного дня ходять, десь там вони один день або два не прийшли, але вони стабільно є такий каркас групи і долучаються нові, нові, нові учасники.
У нас там працює два психологи. Вже Катерина, наш амбасадор. Катерина той, яка почала ці групи з нами вести, вона вже є амбасадором нашого хабу.
Угу.
Ми проводимо багато різних проєктів спільно, але групи ведуть уже шостинські психологи, які сертифіковані, мають величезний досвід, вони працюють з метафоричними картами і в техніці нейрографіки. Це коли через нейрографічні лінії, через різні напрямки ми формуємо свій внутрішній стан. Ми підсилюємо свою таку стійкість. Це уявимо пружинку, яку ми розтягуємо, і яка потім повертається після розтягування в свій первозданний стан. Так от і наша психіка, наша задача в цих умовах, коли йдуть зміни, коли йдуть ці тривоги, коли йде війна, нашу пружинку психіки розтягують різні явища, різні звукові, оці сирени, різні новинні.
Угу. Та й не сирени, навіть гучний гуркіт, і вже навіть тієї машини, і люди вже сіпаються.
Так. Так. І люди сіпаються. І це в цьому стані війни це нормальні явища, які відбуваються навколо нас.
Угу.
А для нашої психіки це ніколи не стане нормальним. Вона завжди буде реагувати, як та пружинка. Уявіть собі, бабахнула, пружинка розтяглась. І наша з вами задача, щоб вона після того, ми проговорили собі, це бабахнуло не поруч, я в безпеці, мої рідні в безпеці. Просимо Бога, щоб минулася ця тривога. І пружинка стає на місце і далі працює на наш захист. Ми вчимо людей, яким чином їм працювати зі своїми реакціями. І одна з цих напрямків – це нейрографіка. На нейрографіку одного разу прийшла до нас така неймовірна пані, це Лілія Горбель. Ви вже її знаєте, вона багато виставок зробила в нашому місті.
Угу.
І вона спочатку була просто клієнткою, яка приходила і ділилась тим, що в Чернігові не стало будинку, не стало квітів, які вона вирощувала, тому що там вибухи, і вона переїхала в Шостку як біженка. І ми почали з нею працювати. І я зрозуміла, що всередині неї просто неймовірна планета дарів і талантів від Бога. І так народилась наш другий напрямок – Петриківський розпис. Ми започаткували експедиції по Шосткинській громаді тоді, ми поїздили по всім селам, зрозуміли, які в нас є багаті на таланти люди в селах нашої громади.
Угу.
І ми зробили такі арт-експедиції «Петриківські обереги». Ми присвятили літнім святам наші виїзди і різним тематичним напрямкам наше малювання. Тобто ми малювали в Миронівці, в Ображіївці, в Клишках, в Гамаліївці малювали. Ми малювали на чашках Петриківку, на дошках для нарізання, для кухні. Такі дошки, які використовують господині на кухні.
Угу.
Просто на листочках ми малювали, ми ліпили вареники. І ми зробили цілий сезон літній. Це в те перше літо війни з дитячими колективами, з дорослими співочими колективами Шосткинської громади, неймовірно талановиті люди. І ми зробили такі передачі, коли ти можеш це ввімкнути і малювати самостійно вдома, якщо ти не можеш прийти кудись, ти десь знаходишся не в Шостці, ти не можеш прийти в арт-центр, ти можеш ввімкнути, взяти фарби і промалювати. І коли ви почуєте от голос пані Лілі, як вона розповідає, як викладати ці мазочки, як вони називаються, зернятко, ружа, ще якісь там такі назви дуже гарні. Ви побачите ці кольори, ви почуєте ці пісні, ви побачите ці вареники, ви вже отримаєте, знаєте, такий заряд ресурсу. Я, до речі, проводила з пані Лілією Петриківку і за кордоном в Європі. Ми збирали офіцерів армії спасіння, вони попросили нам мене зробити якусь таку для них знайомство з Україною. І ми через онлайн, пані Ліля проводила для них також такий майстер-клас арт-терапію «Петриківські обереги», де задіяна була і мандала. Це в нас по четвергам таке йде.
Угу.
Петриківські обереги, майстер-класи, арт-терапія. У нас діє також програма для дорослих фототерапія і монотипія. Її веде в нас Борис Семенович Рибак, відомий фотохудожник, художник нашої громади. Він займається з дітьми і з дорослими. І зараз він пройшов навчання. І ось це монотипія, це він сам народив цю техніку таку і працює з дорослими в нашому місті. Це коли застосовується малювання фарбами. А коли малюється фарбами, то для психіки це таке як середовище, коли піднімається з підсвідомого дуже багато різних і страхів наших, такі, які лежали десь глибинно, тому що з олівцями і з ручками, з маркерами це більш легенькі такі техніки. А коли ти працюєш з фарбами і ти занурюєшся в ці фарби, інколи ти малюєш навіть пальчиками, то на допомогу з Борисом Семеновичем ще працюють і психологи. Тобто завжди в нас групу супроводжують кілька фахівців.
Угу.
І для чого ми це робимо? Для того, щоб потім запропонувати певним нашим гостям індивідуальну терапію, яка також проводиться в нашому хабі, тому що професійний психолог одразу бачить, що людині цього зараз недостатньо. В неї набагато глибше зараз запит.
То вона по малюнку вже оцінює психічний стан, так, людини.
Так, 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 так. І потім ми просто пропонуємо індивідуально, чи не хотіли би ви відвідати нашого психолога, або кого б ви хотіли, у нас є кілька психологів, і попрацювати індивідуально.
Угу.
І люди погоджуються. У нас є затишна кімната в арт-центрі, де є диван, де такі є умови конфіденційні, де тебе ніхто не побачить, але де ти зможеш розкритися, де ти зможеш виплакатися, поплакати. Ти можеш реально розуміти, що перед тобою і сидить контейнер. Нас навчили психологів, як бути тими контейнерами, як забирати оцю всю емоційну напругу з людей і куди потім її нести. Тому що вона залишається, психолог залишається з цим навантаженням, і він розуміє, як з ним далі працювати. Тобто він не забирає це на себе, але він і включається в ситуацію людини.
Угу.
Не можна бути просто якимось стіною або каменем, яка послухала, і забула і пішла. Це певний процес.
Угу.
Такі індивідуальні в нас прийоми ведуть кілька фахівців. І це все безкоштовно, наголошую, тому що це дуже важливо. В Європі, до речі, якщо сьогодні День Європи, то буду ділитися такими цікавинками з Європи. В Європі професія психолога є дуже затребуваною. Є величезні черги, щоб потрапити до психолога, до якісного психолога. І ця допомога є дуже дорогою. Тобто, якщо ти хочеш стати в чергу, ти можеш чекати кілька місяців. А чи буде тобі за ці кілька місяців комфортно чекати, це вже питання інше. Щодо дитячої терапії, ми працюємо з дитячими травмами. Основна наша робота – це, звісно, це хібукі-терапія, сила обіймів. Завдяки нашим спонсорам, таким як Алекс Декок, ви знаєте цього відомого нашого, можна сказати, шосткинця, так, який допомагає дуже багато шостці нашому хабу. І завдяки йому у нас з'явилися хібукі, це такі терапевтичні іграшки, песики, і весь інструментарій для проведення цієї хібукі-терапії. Мені подобається дуже цей заклик такий «іди обійму», тому що хібукі-терапія – це сила обіймів. І Такі групи діють у нас при хабі в декілька днів, тобто це вже не один день, який у нас раніше був, один день на тиждень, а це вже кілька днів на тиждень ми закликаємо діток, різні колективи дитячі, щоб вони приводили до нас своїх малюків з 5 років і навіть і підлітків ми зачіпаємо, але це інша вже програма, розкажу трошки пізніше. Чому сила цієї роботи з дітками? Тому що коли діти стикаються з травмою, то мозок адаптується для власного спасіння в дитинстві. Тому діє наша хібукі-терапія, яка зміцнює цю дитячу пружинку, і наші хібукі-терапевти навчені, як працювати з дітками з 5 років, з дітками з 7 років, коли з'являється першородний страх смерті, коли дитинка розуміє, що я не вічна, я колись помру, і це нормально, але щоб в той момент, коли вона стикається з цим усвідомленням, має бути хтось поруч, хто знає, що в неї прийшов цей страх смерті, що абсолютно є нормально в цьому віці, 7-8 років, розкажуть професійно, що так, в нас є життя, в життя є завершення, в життя є початок, і ми розповідаємо діткам про це таким чином, щоб вони розуміли, що це природні процеси, як у квіточки, як ми кульбабку завжди показуємо. Кульбабка квітне, перетворюється потім на такі біленькі насінинки, які літають по світу, і з'являється багато кульбабок.
Угу.
Але коли батьки до цього готові, тому що ми працюємо з батьками, то батьки можуть розповісти професійно це дитинці, і в неї не буде травми. Вона відкладе цю тему до більш дорослого віку. Ми проговорюємо ці теми, але проговорюємо за допомогою терапевтичних інструментів. Хібукі. Хто такі хібукі? Чому в нього такі сумненькі очі в песика в цього?
Чому дійсно? Він не може передати свій сум навпаки дитині?
Угу. Угу. А от ми, скільки ми не бачили дітей, коли вони зустрічають перше хібукі і кажуть: ой, в нього такі сумні очі, я йому допоможу. Дуже часто така реакція трапляється.
Угу. Угу.
Дитина стає з позиції слабкої, незахищеної, нерозуміючої там багатьох процесів. Вона стає героєм.
Угу.
Вона займає таку проактивну позицію, і вона каже: хібукі прийшов, щоб я йому допоміг. Я бачу в його очах себе.
Угу.
Бо там такі величезні очі скляні, в яких дитинка бачить своє відображення, і вона каже: я готовий тобі допомагати. Напевно, в тебе болить животик, або давай там поділись зі мною. Тобто одразу в дитині включаються оці найкращі, найсильніші її якості, закладені Богом з самого народження, тому що ми знаємо, що дітки і за темпераментом різні, за характером різні, генетичні особливості різні, але в кожній дитині є оцей діамант, який при належному вихованні і при належній любові засяє вже в дорослому віці, і людина піде сміливо своїм шляхом. І наша задача ці діамантики батькам показувати. І хібукі, коли приходить до дитини, якщо б він прийшов таким потужним псом, гіпергероєм, супергероєм, то що робити тоді дитині поруч з ним?
Да, вона слабша, да.
Боятися. Да, вона слабша, а так вона сильніша. І хібукі ж вміє обіймати, і в хібукі завжди є час на дитину. В хібукі є кишенька, в якій щось лежить, якийсь секретик ми завжди кладемо туди. І в хібукі такі є довгі ручки, які нагадують дитинці цю мамину пуповинку. І ми часто бачимо, як дітки гладять ці ручки, ці ніжки довгі, і заспокоюються вже просто від цих рухів таких підсвідомо.
Угу. Тобто будь-які батьки, ходять вони до вас чи не ходять, можуть купити собачку цю своїй дитині додому замість хагі-вагі цих страшних, <laughs> да?
Так.
І це буде також такий друг, з яким можна поділитися, якого можна пожаліти і якісь на нього емоції передати.
Цю техніку хібукі-терапії розробили в Ізраїлі психологи на той момент, коли там тривали обстріли і обстріли завершувались. Тоді діяла програма державна роздавати ці хібукі діткам в Ізраїлі і проводити певні там 2-3 зустрічі, і дитина йшла з хібукі, і хібукі назавжди лишався другом, за яким вона піклується.
Угу.
По суті, ця техніка діяла для тих моментів, коли війна коротка. В Україні війна надзвичайно довга. В сучасному світі це довга війна.
Угу.
Наша мрія була би роздати хібукі діткам, провести з ними необхідну кількість зустрічей і з батьками, і з дітками. І це в ідеальному варіанті, можливо, ми до того колись дійдемо.
Угу.
Тому що адаптувати техніку хібукі, яка в чистому вигляді прийшла з Ізраїлю, допомогла одна ізраїльтянка з українським походженням Дафна Шарон Максимов. Вона розробила зі своєю командою певну техніку, яка адаптувала цю ізраїльську методику під ситуацію в Україні. Хібукі почали випускати не в Ізраїлі, а в Дніпрі, в нашому українському місті.
Угу.
Але сама по собі хібукі іграшка, вона не діє, якщо ти її купиш і просто ти її там на себе почепиш або на дитинку. Вона діє, коли працює з тобою психолог. І не одну-дві зустрічі, тому що цього не вистачить, а 10, мінімум 11, тому що війна триває довго, і треба підготувати і батьків, і діток до того, як їм жити далі з хібукі. І ще є одна форма роботи, яку ми взяли через те, що ми можемо так охопити більшу кількість людей. Ми створили хібукі-клуби, де хібукі живуть в наших центрах і до них приходять дітки. Тобто дітки не забирають їх додому, а вони приходять до них з ними контактувати і гратися. Вони називають свого хібукі, але вони його не забирають додому, тому що ввечері прийде інша група діток, і так само вона проконтактує з хібукі, і таким чином їхні пружинки ці нервової системи, ми можемо більше пружинок так якби зміцнити.
Угу.
Але, звісно, в нас є такі проекти, які на майбутнє націлені, ми над ними працюємо, щоб діти отримували хібукі в дар, ну, в подарунок.
Угу.
Просто хібукі не може замовити родина там собі без хібукі-терапевта.
Це буде недієво, да?
Це не дієво, да. Це просто буде як іграшка, да, яку можна купити, там приблизно таку саму з ручками, з ніжками, і дитинка отримає певний там няшний ефект, як ми кажемо, да, як ви сказали, ці всі сучасні іграшки, вони зі страшними обличчями, такі більш вже з такими зафіксованими рисами жаху на обличчі, які зараз продаються, вони не будуть нести такого ефекту.
Угу. Це буде просто іграшка, да. Угу. Угу. Угу.
Хібукі-терапія – це довготривала робота, терапевт, батьки і дитинка. Якщо це приходить група, то значить вихователь, дітки і наш психолог, наш навчений хібукі-терапевт. В Шостці вже більше 10 людей, які пройшли навчання з хібукі-терапії. Це місяць навчання. Після чого видається сертифікат, і після чого терапевт отримує свого хібукі. Ми починаємо впроваджувати цю хібукі-терапію в інклюзивні центри, які працюють з дітками з особливими потребами, в центр «Турбота», там працює у нас хібукі-терапевт з дітками, які, ну, з дорослими, але які мають психіку на рівні дитячої, щоб з ними також проводилася ця робота в першу чергу. В деяких мікрорайонах нашого міста, нашої громади працюють хібукі-терапевти. І ми запустили от два нових центри В цей мій приїзд весняний до Великодня присвячений. І ще в дитячій лікарні. Запрацював у нас також хібукі-терапевт і є хібукі-клуб. І ми ще таку маленьку бібліотеку робимо при кожному хібукі-клубу, тому що бібліотерапія – це неймовірна штука. Ми закладаємо, по суті, зараз врожай сильних українців і будемо то робити ще з більшою і більшою силою, тому що європейські наші колеги бачать, наскільки це дієво, бо я працюю і в Європі, поблизу Брюсселю є таке містечко СПА, де діє Армія спасіння, така християнська організація, і вони створили центр для українців, які приїжджають з різних куточків України. Це українці, які в найтяжчі умови потрапили, це найтяжчі категорії людей, яким дається там прихисток. І там також діють групи і для дорослих, і для діток я проводжу цю хібукі-терапію. І європейські колеги бачать, наскільки це дієво, і вкладають свої ресурси, свої кошти, свої підтримки в нашу шостинську громаду. Тобто такий місточок збудовано, можна сказати так, Бельгія, Шостка, навіть не вся Україна, тому що я націлена на допомогу нашій шостинській громаді.
Угу.
Це от таке моя цільова територія, і тому оцю хібукітерапію ми далі будемо розвивати. І, користуючись нагодою, я хочу сказати, щоб батьки брали діток і приводили до нас. Тому що ми приготували для них не тільки ці професійні напрямки психологічного зміцнення, а ми приготували багато такого чисто дитячого для них. І цікавих книжечок, і ігор європейських, таких, в яких там грають дітки. Я бачу там, наприклад, різні розвиваючі ігри навіть для малесеньких діток, які ще не вміють читати, і закінчуються підлітками. А якщо це група, до нас приводять малючків з 5 років, з дитячі садочки, то там, звісно, в нас і пластилін ми пропонуємо, і малювання на воді, ебру, дуже класна техніка в нас проводить пані Наталія Комісар. І в нас є Олег Короченко, наш волонтер, який проводить тілесну терапію з малюками, з дорослими. Це він навіть такі бере маленькі кульки. І ми працюємо з тілом повністю, з усім тілом, щоб знімати напругу. І далі в нас будуть такі програмки, коли ми будемо використовувати і природні ресурси, бо літо йде. У нас є такі карімати, є техніки з чашею звукової роботи, щоб ми переймаємо повністю все те, що є найпотужніше в Європі, і воно пряміком приходить в Шостку з тими самими інструментами, матеріалами, і ми вже адаптуємо під наших людей.
Ми от коротко підсумуємо. Музейно-психологічний хаб «Місце сили» в Шостці має кілька локацій. Основна – це арт-центр, але ще працюють точки в різних мікрорайонах. Якщо ви хочете, шосткинці, стати постійними відвідувачами хабу, то є фейсбук-сторінка хабу, він так і називається «Місце сили», його легко шукати у Фейсбуці. Там є контакти психологів, телефони, ви можете подзвонити, записатися і вам точно скажуть, куди приходити. Ну, ми точні геодані не будемо називати з зрозумілих причин. У «Місці сили» працюють і з дорослими, і з дітьми, з жінками, чоловіками. Не соромтеся, приходьте. Так, пані Олено. І я так розумію, ваші планів купа на майбутнє.
О, так. Я ще хочу, знаєте, так обійняти і вклонитися кожному психологу, який працює на території нашої Шосткинської громади, тому що, дякуючи, наприклад, керівництву міста і дякуючи Очільникам цієї психологічної сфери в місті. Ми проводимо навчання, ми почали вже такий проект проводити навчання для всіх психологів громади, щоб зміцнити повністю потужно цей психологічний фронт нашої північної такого форпосту України. Ми запустили новий, абсолютно дуже класний проект з навчання всіх психологів Шосткинської громади за технікою «Асист». За допомогою цієї техніки ми можемо стабілізувати психіку людини за 15-20 хвилин навіть після землетрусів, навіть після виверження вулканів. Це світова техніка, яка діє за протоколом. Психологів з'являється така можливість працювати після обстрілів, не дай Бог, після якихось руйнувань. Тому що в моїй картинці, от в голові і в душі я бачу потужну мережу психологів саме на півночі України, яка готова і здатна переміщатися по всій Україні, здатна переміщатися по нашій Сумщині і рятувати людей, допомагати їм виходити з того стану гострого стресу. Це мексиканська техніка, проводять її європейські колеги мої, з якими я познайомилась в Празі, де я була спікером на психологічній конференції. І наш спонсор Алекс Декок проплатив це дороговартісне навчання для всіх психологів Шостки. Вони всі отримують європейські сертифікати. І всі, головне, що вони отримують, це здатність в критичний момент прийти на допомогу, тому що в них буде протокол, за яким працюють всі їх колеги по всьому світу. І згідно цього протоколу вони зможуть стабілізувати людину. Дякую кожному, запрошую кожного. І зараз продиктую номер телефону, за яким можна буде подзвонити, і наші адміністратори в хабі підкажуть, проговорять з вами ваш запит і підкажуть, коли, куди саме і де географічно вам буде найкомфортніше звернутися за психосоціальною підтримкою. 098 251 52 60 або звернутися на Фейсбук-сторінку нашого психосоціального хабу «Місце сили». Ми чекаємо на вас.
Дякую вам, пані Олено, за цю зустріч і за вашу зроблену вже роботу, адже така можливість є далеко не в кожного українця і не в кожному місті отримати цю підтримку, отримати цей ресурс і силу для себе і надалі залишатися стійким до кінця, <laughs> до перемоги.
Я б сказала, до початку.
Да, до початку нового гарного життя.
<laughs> Зберегти таку.
На цьому ми будемо прощатися зі слухачами. Приходьте в хаб. Все добре.